Вітаю, шановне товариство! Спочатку вони здавалися нешкідливими, а навіть милими та корисними. Але не встигли ми озирнутися, як вони заполонили нашу територію, видавивши звідти місцевих мешканців. Я розумію, що вам це когось дуже нагадує, але мова піде не про жителів мокшанських боліт, а про бур'яни-агресори, які були завезені з інших країн. Ці рослини захоплюють величезні території, винищують аборигенні види, а також завдають великих збитків сільському господарству, економіці в цілому і навіть створюють загрозу нашому здоров'ю та життю. І перша рослина, про яку, мабуть, хоч краєм вуха чув кожен українець, це амброзія полинолиста. Ця рослина походить з Північної Америки, і в свій час вона була завезена на нашу територію для того, щоб добувати з неї хінін, а тож ліки від малярії. Але цей експеримент був провальним, бо вміст хініну у амброзії дуже невисокий, а рослина, як то кажуть, втекла з культури і дуже гарно прижилася в наших умовах. Всім відомо, що амброзія викликає спалахи алергічних захворювань. Під час цвітіння кожна рослина утворює мільйони пилкових зерен. Вони дуже легкі і без проблем розносяться вітром на великій відстані, іноді навіть більше 100 кілометрів від того місця, де росте амброзія. Але це не єдина шкода від амброзії. Рослина дуже потужно викачує з землі вологу і азот. І через декілька років землі, де росте амброзія, перетворюються в неродючу пустку. Боротися з цією рослиною досить важко, вона стійка до гербіцидів і видалити її можна тільки механічним методом, викопуванням з корінням або багаторазовим низьким скошуванням. Ще один прибулець з Північної Америки – це ваточник сирійський. Не зважайте на назву, він не має ніякого стосунку до Сирії, а назва ця була йому дана в свій час помилково. Ваточник виділяє молочний сік, і в свій час його було завезено у вигляді експерименту, щоб спробувати отримати з нього латекс. Але латекс, отриманий з ваточника, виявився низькоякісним, отож експеримент успіхом не увінчався. Ваточник легко розмножується насіннями-парашутиками, і так як і амброзія, він легко втік з культури, захопивши великі території вздовж доріг на закинутих орних землях.
В цілому рослину можна навіть вважати декоративною, вона дуже красива, потужна, а її квіти виділяють дуже приємний медовий запах і є гарним медоносом. Але заводити цю рослину у себе на ділянці не варто, бо ваточник дуже швидко розмножується і за рахунок насіння, і за рахунок підземних кореневищ, і видавлює всі рослини поблизу нього. А видалити ваточник дуже складно, тому що він стійкий до дії гербіцидів, а викопати його корінь, який може сягати в глибину на 60 сантиметрів і навіть на метр, майже нереально, а з кожного залишеного шматочка проростає нова рослина. Ще один зелений агресор, золотушник канадський, був завезений до Європи як декоративна рослина. І справді золотушник вражає своїм зовнішнім виглядом. Кущ може досягати висоту до 2,5 метрів, а його суцвіття складається із безлічі дрібних золотисто-жовтих квіточок. І дійсно таку рослину було б чудово мати на своїй ділянці, але проблема в тому, що вона дуже швидко розростається за рахунок корневищ, а також дуже гарно розмножується насінням. І за короткий час вона може захопити великі території, видавивши повністю звідти інші рослини. Так як і амброзія та ваточник, золотушник канадський також швидко розмножується на закинутих орних землях, вздовж доріг та в інших антропогенних біоценозах. Але цю рослину ніколи не зустрінеш на сталих місцевих біоценозах, тобто, наприклад, на луках, тому що вона все ж не витримує конкуренції з місцевими видами. Звісно, не всі завезені рослини настільки агресивні і шкодять нашим природним екосистемам. Ви, мабуть, здивуєтеся, якщо дізнаєтеся, що волошка синя – це також завезена рослина, і поширення вона набула тільки у 19 сторіччі. Ця рослина переважно зустрічається в агроценозах, тобто на полях зернових, і практично не зустрічається в природних екосистемах. Отож, варто дуже уважно ставитися до завезення і введення в культуру чужоземних рослин, адже дуже часто замість бажаної користі вони приносять тільки шкоду нашим екосистемам та великі збитки економіці.